Доброго дня, шановні друзі! Трошки зібрала своїх помідорчиків і хочу вам показати деякі з них сорти, які пробували і які знаю. Ну, ось оце перший такий красивий, це подібний на гаргамель. Ось. Другий, не знаю, чи бананові ноги. Ну, такі суховаті. Ось. Далі іде у мене от три помідорчика. Це із серії «Волове серце». Розовий, жовтий. І такий він теж розовий чи червоний, так от, як то. Так, оце червоний у мене сливки. Ну, гарні такі, не дуже биті, але може бути. Ось оце Петруша огородник. Гарні вони такі урожайні. От це ось наступний кардинал. Гарний, м'ясистий. Оце не знаю, Sunrise, Озарак Sunrise чи інакше, дуже смачний. І м'ясистий, і такий насичений смак. Гарний. Оце сойка. Пухнаста сойка, такий декоративний кущик. Помідорчики, ну, як звичайно, це більш для декоративних. Такий вона пухнастенька. Ось. Це, напевно, гібрид Тарасенка. Ну, ще це перший плодик. Не знаю, подивимося далі. Так, оце ось дві червоненьких таких. Це великий чері. Це американський сорт, син купив. Так він гарненький, смачний, солодкий. І найбільш ось, дивіться, які помідори великі. Це називається смородина жовта. Такі вони такі до фітофтори дуже сприйнятливі. Ну, це як нігтик на мізинчику. Оце такі. Ось. І оцей жовтий великий такий. Я не знаю, який це сорт, але помідор дуже гарний. Я показувала останнє відео жовтих сортів. Ось це він один. Ось. І розовий. А це я казала, що це кардинал. Великий, гарний томат такий. Ось. Отакий набір сортів. Так я виложила їх. Можете подивитись. Назви є, не є. Вже на наступний рік побачимо, доживемо, будемо бачити, сортувати. Гарного дня вам!